Ужгородка Марія Гара вже понад п'ять років користується державною субсидією на житлово-комунальні послуги. В опалювальний сезон на свою банківську карту вона отримує близько тисячі гривень, які покривають майже половину суми у її платіжках за комірне. Така державна підтримка дозволяє жінці вчасно сплачувати за спожиту комуналку і тим самим не накопичувати борги.
Я подала м, на субсидію, мені її дали, і я нею користуюся. Я стараюся сплачувати так, як отримую субсидію. А якщо я залізу в борги, тоді один-два місяці мені тяжко буде з пенсії виплачувати. Так що я стараюся, благодаря субсидії, я стараюся виплачувати всі комунальні послуги.
І саме вчасна сплата за комунальні послуги – запорука отримання субсидій чи пільг на наступний рік, кажуть постачальники, адже саме у квітні завершується термін дії попередньо призначеної соціальної допомоги.
У травні органи, які відповідають за призначення субсидій, починають їхнє призначення на період до квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Однією з умов призначення субсидії є відсутність заборгованості за спожиті комунальні послуги, в тому числі за спожиту електроенергію. Тому ми, Закарпаття Енергозбут, як постачальник електроенергії, звертаємося до всіх споживачів із проханням погасити усі борги до кінця квітня, щоб у травні вони спокійно могли отримати субсидію.
Нагадаємо, субсидія може бути скасована у разі наявності боргу за три і більше місяців. Погасивши заборгованість, споживачу краще звернутися до постачальника послуг і отримати відповідну довідку, яка в подальшому стане підставою для повторного призначення пільг чи субсидій.
Для того, щоб споживачу е, якнайшвидше призначили житлову субсидію, споживачу краще звернутися до нас, тобто до енергопостачальника, для отримання довідки, де ми зазначаємо особовий рахунок цього споживача, тариф його, за якою схемою розрахунку він розраховує, чи це однозонний лічильник, чи це двохзонний, чи це трьохзонний лічильник. Потім обов'язково ми зазначаємо борг більше трьох місяців цій довідки. Якщо у споживача наявна заборгованість, то субсидію йому не призначать.
Водночас, навіть якщо споживач не отримає виписку щодо стану своїх рахунків, то реальну картину про сплату за комунальні послуги побачить орган, який призначає субсидії, тобто пенсійний фонд. Тому в енергопостачальній компанії нагадують, у разі великої суми заборгованості або ж скрутного
Ну, що ви щось робите, то не.
Там наново зареєструвати буде, там вже тут відміна, то, щоб перереєструватися.
фінансового стану є можливість оформити договір про реструктуризацію боргу, і таким чином особа матиме право на субсидію.
Оце що ми що пропонуємо? Я закриваю, я не даже говорю, то, що не І ми тоді надаємо довідку, де вказуємо, що споживач уклав довідку, ну, реструктуризацію заборгованості, і він цю довідку надає, і йому призначають субсидію. Але це теж, якщо споживач якийсь місяць порушив графік погашення заборгованості, ми додаємо інформацію, що порушений графік Тоді субсидію м- можуть в нього зняти і далі не надавати цю субсидію.
У період війни платіжна дисципліна закарпатців суттєво похитнулася. Борги у платіжках складають від кількасот гривень і до кількох десятків тисяч. Загальна сума боргу лише за електрику на Закарпатті становить більше ста мільйонів гривень. Ці кошти потрібні державі на відновлення зруйнованої інфраструктури, адже саме влітку енергетики мають приступити до капітального ремонту пошкоджених електромереж, аби взимку українці були з теплом і світлом.